В Україні існує таке поняття, як ОТГ, тобто це об'єднання територіальних громад. А сам процес об'єднання має дві складових: це початок і це завершення. Якщо так подумати і зрозуміти, то ОТГ не може бути після того, як вже відбулося об'єднання. Тобто має бути вже територіальна громада з відповідною назвою. А так як зараз воно є, наприклад, ОТГ і назва громади. Тобто це незавершений процес. Тобто процес, який має початок свій, але вже не має завершення. І в результаті вони називають ОТГ. Ні, є і має бути таке поняття, як територіальна громада після оцього процесу об'єднання. Бо це має бути в розумінні громади. Бо не можна казати про те,